Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас відео на тему цього повербанку. Обзор є на моєму каналі. Нагадаю, проблема в тому, що акумулятори там розбалансуються і за цього втрачається часть ємності. В цьому відео буду паяти до нього балансир. Купив я пасивний балансир, ось такий для 4 літій-іонних акумуляторів. Ось так він виглядає. Маленький, туди він повинен влізти. Так, ось його повна назва. HX JH 004. Так, струм балансування заявлено 60 мА. І приєднання його до повербанку буде ось по такій схемі. Нагадаю, там 4 акумулятори з'єднані послідовно. Тому буде ось так. Знайдемо 0, припаяємо його до B-. З'єднання між першим та другим акумулятором це у нас буде B1, між другим та третім це B2, між третім та четвертим B3 і плюс 16,8 вольта це у нас буде B4. І таким чином у нас буде під'єднаний балансир. Ну, на цьому поки що є, поки що все. Далі продовжимо. Так, продовжуємо. Ось я розібрав павербанк. Він зараз повністю заряджений. Подивимось, яка в нього напруга на елементах. Так, B-. Так, перший елемент 4,20, другий 4,25, третій 4,23, четвертий 4,20. Сумарна напруга 16,91. Ну, це повністю заряджений стан. Ми бачимо деякий невеличкий перекос. Річ в тім, що я недавно балансував, тому перекос невеликий. Дивно, що B1 і B3 начебто переплутані місцями. Я не знаю, це важливо чи не важливо. B- і B3 це повинно бути третій елемент, а це виходить у нас перший. А ось у нас перший елемент B1, а виходить, що це вже третій. Ну, це таке нюанси. Ну що, будемо припаювати плату балансиру та потім подивимося, як вона працює. Так, продовжуємо наше відео. Ось я підпаявся згідно тієї схеми, яку малював на початку відео. Мінус пішов B- на мінус, B1 це перший акумулятор, B2 другий, B3 третій, B4 четвертий. Ось так воно пішло сюди. Зараз повербанк заряджений. Щоб перевірити, чи працює балансир, я його дещо розрядю. Потім зроблю перекос на одному акумуляторі, а потім поставлю на зарядку і буде видно, як працює балансир, якщо він працює. Я ось тут йому знайшов місце, тут раніше був елемент корпусу, зараз його немає, так що балансир я планую, що влізе в Powerbank. Ну що, поки що я зроблю паузу. Так, розрядив я акумулятор Powerbank. Зробив так, щоб на різних акумуляторах була різна напруга. Давайте подивимось з вами. На першому акумуляторі 3,87, на другому 4,06, 4 на третьому і 3,87 на четвертому. Тепер у нас повинен спрацювати балансир. Вимикаємо зарядку. Але пасивний балансир працює тільки вже в кінці заряду. Тому прийдеться зачекати. 4,03, 4,22, 4,15, 4,03. Давайте подивимось, яка напруга на балансуючих резисторах. На першому нічого немає.
Ось на другому резисторі вже почався процес балансування. Там сама висока напруга на ньому, більше 4,23. Ну, в принципі, можна вважати, що балансир працює. Оце ось другий акумулятор, на якому сама висока напруга, він вже балансується. Трохи пізніше, як підзарядиться Powerbank, ось цей акумулятор повинен ще вмикнутися на балансування. Ну, це займе час, поки відбалансує, а потім буде тримати напругу рівну на всіх ячейках павербанка. Так, хто так буде робити, обов'язково все добре ізолюйте, щоб ніде нічого не замкнуло, не відпало. Ну і потім покажу, як все це збирається до купи. Ось ми бачимо, увікнувся балансир вже на третьому акумуляторі. 4,22. На другому акумуляторі тут уже перезаряд 4,3. Вам такий перекос робити не потрібно, просто підпаєте балансир та і все. Це я спеціально розбалансував, щоб показати вам наглядно, як працює балансир. Тепер мені його прийдеться вирівнювати, можливо, в ручному режимі, бо дуже сильно розбалансовано. Ну що, все працює. Ізолюємо все та збираємо до купи. Так, ось як воно все вийшло. Оці балансировочні проводи робіть як можна тоншими, бо є проблеми з їхньою вкладкою. І отут їх будете прокладувати. Будуть проблеми, ну прийдеться трохи постаратися. Що накриваємо кришечкою. Тут ще два гвинтики будуть. Та забираємо все це в корпус. Так, тут добре все ізолюємо. Ну що, зібрався, все працює. Акумулятори поступово відбалансуються, все буде добре. Потім пізніше ще загляну туди, подивлюсь, як воно все Чи рівно тримаються акумулятори, чи знову їх перекосило. Ну, я думаю, вже все буде добре. Ну що, на цьому сьогоднішнє відео будемо закінчувати. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! До побачення.